З, з, зняти сигналізацію треба з середини відкрити віконце, звідси можна забрати дитину і закрити його.
А дитина в чому лежить?
Просто. Тут є вентиляція і датчики.
Ага, але тут е, щось підстелено, чи це вже так?
Ні.
А, то ще не
Так. Тільки вчора довели до кінця.
зрозуміло. А сигналізацію дали.
Ми зараз, ми зараз зняли, ми зараз зняли сигналізацію.
Ага, але сигналізацію загалом дали при... е, хто? Благодійники? Це тернопільські?
Благодійник завдяки, да, завдяки вашій публікації повністю оплатила людина повністю всю сигналізацію разом з, ваш- з установкою.
Скільки обійшлося вікно життя?
два тисячі шістсот шістдесят чотири гривні.
Це загалом?
дві тисячі. Так, це є тільки сигналізація з установкою.
Ага, а, са- а ще вікно?
Вікно чотири з копійками, загалом бюджет становив десь коло вісім тисяч гривень.
Зрозуміло. Е, хто відгукувався переважно?
Тернополяни.
Прості?
Так, і підприємці.
Зрозуміло.